Всім привіт! Сьогодні ось так починаю своє відео. Можна сказати, що у мене вже пік квітування. Дуже багато розпусків. Новиночки радують. Не всі, звичайно. Але в загальному, в середньому можна сказати, що добре, нормально, красиво. Зніму сьогодні невеличке відео, можливо, зупинюсь на деяких окремих сортах, розкажу. От. Тому що пасмурно, на подвір'ї пасмурно, е, якось темно знімати. Тут підсвітка не дає таких натуральних, правдивих кольорів. Можливо, все-таки на тижні знову вийде сонечко і зніму краще на сонечку. На, на минулому тижні один день був дуже сонячний, але відео зробити я не встигла. Зробила декілька рілсів, викладала, виложила і фотографії. <laughs> Зараз фотографую всіх підряд. Вони такі красиві, що просто не можна не фотографувати, не можна не, е, в пам'яті не залишати цих моментів. Саме те, до чого я прагнула завжди. Ось так мені в цьому році вдалося, мені здається, краще, ніж у минулому. Почнемо огляд з ось цієї квіточки пурпурового, пурпурової такої кольорової Black Mushroom. В минулому відео показувала вам її. Ось зараз уже відкриється, вже лопнув другий бутончик. Дуже красивий сорт. Красива квіточка, ароматна. Поруч неї стоїть ще один восковичок. Ще один бутончик залишився. Ось такий, такі красиві тигрові такі полосочки, рисочки такі. Принюхалась, також трішки ароматить. Ну, так як погода сьогодні не сонячна, то ну, аромат відчувається злегка. Зазвичай, коли сонячна погода, от тоді вони добре ароматять. Ось такий сорт показую вам. Ну, такі, бачите, рослинка невелика, два листочки. Ну, вони прийшли дуже дрібненькі, але корінців там вистачає. Так, чотири квіточки — це для нього багатенько. Наступною стоїть Урсула, або рожеві сніжинки ще раніше казали на неї, на цю орхідейку. Ось так вона рясненько заквітувала, проте, бачите, квітоноси в різні сторони, я її не формувала.
Якось незрозуміло було, куди її формувати, що з неї, що в неї показувати. Ось така шапка виходить, вони всі розпускаються, розкриваються, там ще одна пуп'янка. Це в неї два нових квітоноси. От, і кілька гілочок з бокових відгалуджень. Квітка здорова, яскрава. На сонечку, ось ця серединка, все-таки поставлю, незручно. На сонечку ця серединка дуже яскраво виграє таким рудим, оранжевим кольором. І дуже ніжні пелюсточки розходяться від центра на края, а по краю вже зовсім білесенькі. Ну, ось такий букетик, як на мене, то дуже-дуже красивий, рясний. Я його сюди так поставила напівбоком, розвернула, щоб спадали квіти і на одну сторону, і на іншу. Там, мабуть, сусіди у вікна заглядають шоковані. Мало того, що світло горить цілий день, то все заплетене, заквітчене. Ось цих ще покажу, цю красуньку. Кожна квіточка гарненька, цікавенька. Зараз дуже багато їх завозять і, можна сказати, і ціни помірні. Бо я брала свою ще в минулому році, то так відчутно було. Далі покажу ось цей сорт. <clears throat> Це новинка від Sony. Beauty, там Айшін чи щось таке, якісь букви попереду Beauty. Пілорік. Ну, ось так він у мене підріс і видав квітоніс. Але хочу сказати, що така квіточка у мене вже квітувала в минулому році, і вона була підписана як Wild Leopard. Знов точно така ж, такі ж кольори, розмальовочка. Але, бачите, інша, під іншою назвою. Ну, тому що інший садівник. Там ще одна пуп'янка. І ось такий. Він мені подобається. Сама квіточка десь приблизно сім-сім з половиною, але дуже насичені кольори яскраві. Така кайма по краєчку, обідочок. І подивіться, червона така аж горить.
Губа, вусики в крапинку. Ну, ось цю, мабуть, рослинку я собі залишу, декого <clears throat> розпродаю. Повторки зменшую, так відчутно вже на поличках полегшало. Вони трішки рідше почали стояти один від одного, ну і на руки відчувається з поливом простіше, швидше якось. Але ще треба, ще треба. Ну, ще не всі заквітували, ще деякі на бутонах, тому дивлюсь, де у мене подібні по кольорах, щось краще. Ну, краще, як краще. Те, що мені на, на свій смак я залишаю. От. Ну, а інші їдуть до нових господинь. Ось таку хочу, думаю, лишити. В колекції маю ще Pixie Reds. В минулому році я її показувала і навіть порівнювала з Wild Leopard. Вона світліша, світліша, нема такої темної кайми по краєчку. Ну, але ж все одно з однієї серії, тобто щось, щось подібне, я б сказала так. От якщо ставити їх дві, то, звичайно, леопард насичений, яскравіший, а ця трішки тускніша. Хоч в цьому році вона досить рясно заквітувала, там у неї новий квітонос і на дорощеному вона квітує. Ну, вона ще формує, ще відкриває свої бутони, ще не повністю розквітла. Покажу вам ще її в наступних оглядах. Наступним буде Джентльмен. В цьому році він мене просто приємно здивував, звичайно. Видав мені ось такий довгий каскад. Я такого каскаду ще від нього не, жодного разу не бачила. Ось ще один, одна пуп'яночка, і буде повне розкриття. Квіти можна розглядати дуже довго, тому що вони такі незвичайні, такі красиві, ці, бачите, і плями, і розводи, і такі прямо скупчення якихось ніби відбитків чи якихось незвичайних, ніби потім в дитинстві пальчика в фарбу макали і ставили по папері. Такі плямки. Зазвичай у мене він квітував на дві-три квіточки.
А ось цього разу аж вісім. Розщедрився. Ну, там у нього ще був, дивіться, дорощений квітоніс, там ще одна пуп'янка висить, не знаю, попередніх дві чи три він засушив чомусь. Вона вища. Там внизу у мене він стояв під лампами, і там, я так розумію, від лампи все-таки йому, мабуть, припікало, тому от ті верхні він і засушив, скинув. А ось цього каскада, якого я ніби трішки закрутила донизу, він почав розкривати. Ось таке красивенне полотно. Красунчик. Вже одну квіточку дочекаюся, потім зроблю фото гарнезні. Зараз стараюсь собі на сторінку в інстаграмі викладати кожен сорт окремо. Ну і дублюю на Фейсбуці, можливо, не всі користуються. Я сама тільки нещодавно почала користуватися інстаграмом, мене не було там. Ось зараз вирішила. На все, звісно, часу не вистачає. Ну, стараюсь трішки туди, трішки туди, всюди потрішки. Зараз квітів дуже багато, розкриттів. Звичайно, хочеться всього, але плюс робота, діти, то ось як, якось так виходить. Наступна стоїть кам'яна троянда, ну я вам її вже показувала. Красунька незвичайна, воскова, така шкіряна квіточка. Кожна квіточка індивідуальна. Бачите, ось на цю подивіться і поруч. Гарнезна. А покажу я вам краще ось цю. Цю ще не показувала в цьому сезоні. Вікторія Лейс. Ця капризуля з тих, що любить попсувати нерви, звичайно. Дуже довго вона акліматизується в домашніх умовах, якщо можна так сказати. Ну, а потім уже, коли почне розвиватись, то от, бачите, вона все-таки може показати рясне квітування. Цього року вона видала мені два квітоноси. Квіточок не так багато, по чотири на кожному, але квіти великі і ось такі рюшисті, легкі, такі повітряні, невагомі крильця метеликів. Тут лише поки дві, але ось такі не менш красивіші. Ще дві пуп'яночки. Ну, що я можу сказати за цей сорт? Сорт дуже красивий, звісно. Багато завозять у підлітках, мутація нібито стабільна. Я не бачила ніби простих вікторій. Можливо, там і трапляється одна на сто, але це ж уже таке. Навіть на десять рослин, якщо одна буде не мутована.
Зато подивіться, яка вона гарнезна. Будь-який дорогий метелик європейський, вона йому не уступає. І такого метелика ви можете за помірні кошти виростити самостійно в домашніх умовах. Не знаю, дочекаємося ми того моменту, коли в магазинах будуть продавати ось таку красу з крильцями, чи ні. Але придбати підлітка і виростити, то ну, рік вам. Рік. Зазвичай вони відразу через рік і заквітають, якщо добре з ними їх доглядати добре. Розеточка там така, ну, я не можу сказати, що там багато листочків. Розетка, як ви бачите, невелика, п'ять листочків, проте коренева досить хороша. Там уже аж донизу коріння полізло. Ось така красунька. Легка, невагома, чарівна дівчинка. На верхній полиці вже зробила ось так каскадики В Т Р і викинула каскади від Денвера. Він уже трішечки-трішечки йому залишилося розкрити пуп'яночок і буде повне розкриття. Але хотіла зробити фотографії з нього, чомусь дуже важко зловити його ось цю легкість пелюсток, оцю чарівність. Це незвичайну форму, якось фото не передає. Все-таки вживу він, ну, тому, мені здається, от фото не передає цю квіточку, знаєте, її красу. Тому і коли продаються вони, то на них не, особ... не особливо звертають увагу. А якщо бачити її ось так зблизька, торкнутися цієї пелюсточки, розгледіти її серединку, то вона просто незрівнянна, неперевершена, як на мене. Дуже чарівна. Ось такий каскад получився зверху. Так. На сьогодні поки що все. Надіюсь, скоро вигляне сонечко і продовжу екскурсію <laughs> своїм балкончиком, своїм раєм. Для мене це справді рай. Те місце, де я можу відпочити душею, сісти, перезагрузитися. Моє місце сили. Бажаю і вам мати такі куточки, мати такі заняття, від якого б ви отримали задоволення, від якого б ви отримали енергію, натхнення, ну і йшли вперед до поставлених цілей. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!